І з нами на зв'язку Елліс Мурр, співорганізаторка благодійного вечора, який відбудеться завтра, четвертого лютого, у кафе «Манго». От ми вже проанонсували цей вечір в нашому етері. Хочемо почути від вас, чи продали всі квитки, чи, можливо, ще туди потрапити.
Добрий вечір. Так, ще можливо потрапити, ще є в нас квитки, і квитки можна також придбати на вході. Тобто ви заїжджаєте до нас у ресторан «Манго» і так само можете там в вході придбати квитки.
Тобто ще...
Зв'язок такий поганий, дуже погано чую.
Угу.
<laughs>
Ще не продали всі сто квитків. Я знаю, що вісімдесят уже продали на початок тижня.
Ні, ще не продали до кінця, ще квитки залишилися. І я вам скажу так, що якщо які бажають прийти і приєднатися до нашого заходу, ми знайдемо місця, поставимо столи, тому може бути більша кількість людей, адже спочатку було обмеження по наших квитках по розміщенню гостей, але ми вирішили все ж таки, що будемо збільшувати кількість, тому що потрібно дуже велику суму зібрати на допомогу хлопцям Любарту Бахмут, і ми ще не справляємося з її збором.
Угу. Скажіть, отже, вхідний квиток – це тисяча гривень, але при собі можна мати ще з тисячу дві, адже ви будете проводити благодійні аукціони, так?
Так, у нас будуть благодійні аукціони, ми залучили партнерів, які дають нам лоти, які можна розкупляти. Тобто кожна людина, скільки вона рахує, стільки вона може за нього заплатити. Якщо ми повернемося до останнього такого заходу, який відбувався у Чернівцях, то там були виставлені, наприклад, що мені згадати, таке піджак, який творчі брали з собою на Євробачення на виступ, то вони його продали за шістдесят тисяч гривень. Я розумію, що ми в Луцьку таких не зберемо лотів, але якщо люди бажають їх купувати, це дуже важливо, щоб вони їх купували, то нехай беруть кошти із собою, того що так само і кошти із квитків вони ж будуть, і теж зібрати суму в сто чоловік по тисячу квитків ми не покриємо абсолютно потрібну суму коштів для того, щоб купити броньовані автомобілі. Тому на лотах будуть представлені так само товари, які надали партнери, і буде стартова ціна лотів, і в подальшому кожна людина буде піднімати цю стартову ціну. І якщо, наприклад, людина може заплатити десять тисяч, то це буде просто неймовірно, надзвичайно велика нам допомога.
Дякуємо, дякуємо вам. На жаль, наш етер закінчується. Запрошуємо всіх завтра на благодійний вечір четвертого лютого, ресторан «Манго» о сімнадцятій тридцять у селі Струмівка. А наш етер на цьому закінчено. На все добре.
Все добре.